Всім привіт! Сьогодні ось така вечеря. Рис, курочка, українські томати, огірочки. І я ще роблю сьогодні окрошечку. Ось вже почистила картопельку, яйця, цибульку.
Жду посылка, <clears throat> да, помидорки черри. Бараболи.
І дивлюся старого холостяка, передивляюсь п'ятий сезон. Також взяла ось майонез в столовій і сметанка сьогодні була.
Ну что, вы прошли терновый черт?
Морквичка є. Отакі вечірні справи у мене. Добрий вечір. <clears throat> Вже і ліхтарі вімкнули, поки я вибралась. Капець. Знов цілий день хотіла вийти на вулицю і вийшла тільки ось початок 6-ї години. Але взяла себе в руки, все-таки вийшла. Я не знаю, вдома, коли я жила в Україні, то взимку, коли була гарна погода, та й навіть коли не гарна, а влітку так взагалі я мовчу, весна, осінь. Ото зранку вийдеш з хати і заходиш аж коли стемніло. Постійно час проводила на вулиці. Ну, за виключенням, якщо там дощ там чи ще щось. А тут якось взагалі якась така апатія. А десь який піддон цікавий на колесах. Ну, чого я сюди йду? Підгодовую тварин. Он, залишилося десь 4 чи 5 булочок. Ось отаких. Так, а куди мені б їх занести? Ну, я не знаю, може для якихось пташечок, може для лисичок. Тут лисички ходять до смітника. Я не можу викинути хліб у смітник. Воно під дощиком розмокне, вони вже сухенькі. Якби це вдома, я б зробила сухарики. Тут немає як зробити. А булочок нам багато дають, там навіть залишається, вони їх потім викидають. То ми беремо по одній, ну, одну на день на людину. Але буває таке, що якось взагалі не хочеться, то просто вона залишається і я її тваринкам віддаю. Не знаю, правильно, неправильно, я не можу так. Я вдома ніколи не викидала щось їстівне таке, що можна було б чи сусідському псу занести, чи коли господарство було взагалі, кури, качки з'їдали, і в нас же собачка був великий такий, як вівчарка. Якраз в тому році його, ні, поза тому році його не стало. Довелося його присипити, того що була невиліковна хвороба. То також плакали, так капець.
Ось, ну він пожив з нами. Я ще пам'ятаю, з татом моїм ми їздили, вибирали його, того пса. Сучка навела, така звичайна дворова собака, погуляла, напевне, з якимось таким цікавим псом. Можливо, з якимось, ну я не знаю, може, чистокровним там. Навела багато цуциків. І це було біля татиної роботи. А він же ж коли їздив, то він їх бачив. І потім, коли вони почали вилазити вже з будки, вже видно було їх. І каже, якось приїздить додому, а в нас якраз тоді вже пес старенький був ще від діда попередній. І він просто вже здох, якби все. І певний час не було пса, і тут тато каже, якщо хочеш, поїхали, виберемо собі цуцика, все одно ж їх безпритульна собака навела, вона там у них біля контори жила, вони її підгодовували. Але ж вона була нічия, по суті. І тоді ощенилася, і в неї було там штук 6, напевне, може й більше тих цуциків. І каже, поїхали, виберемо собі песика, то хоч допоможемо. Ось. А в нас так, до речі, часто. Ми ніколи не купували пса, там десь якогось породного, там людина займається розведенням песиків, і там люди їдуть, купують там, чи в магазині, зоомагазині купують тварин.
Верніше, не брали. Не ото чи
У нас так ніколи не було, ми завжди брали безпритульних або в знайомих, які роздають, ну, тобто якось, щоб і допомогти, знаєте. І якось ніколи не гналися за екстер'єрними показниками тварини. І тут я кажу, да, звісно, поїхали. Сідаємо в машину, їдемо. А він каже, вона навела таких цікавих щеняток. Каже, вони всі невеличкі такі, а один із них такий здоровий, каже, як ведмідь. І такий прямо в нього лапи великі, і він такий лахматий, такий, ну, крупний. Як вона його взагалі народила, що він такий великий? І каже, якщо встигнемо, бо там уже, каже, з його контори люди вже, ну, хотіли його забрати.
брали деякі його
Але каже, якщо встигнемо, якраз сьогодні поїдемо, якщо він залишився, то заберемо. А ще було б добре, якби то був кабельочок, бо, ну, знаєте, сучку ж частенько люди якось не дуже хотіли брати, та й 10 років назад ми якось то розуміли, що можна її стерилізувати, але якось це не було так розповсюджено, як зараз. Може, це навіть і 11 років тому. Ну, коротше, це ще до ковіду, це ще ого-го. Це, ну, так, довго він нас пожив трохи, цей пес. Ось, і, коротше, ми приїздимо, підходимо до тої будки, взяли щось їй поїсти цій мамашці. І тут вибігають ці цуцики. Боже, ну, по-перше, я обожнюю тварин взагалі, ну, я думаю, це вже всі зрозуміли і так давно. Ось. І Такі виходять, вибігають колобочки різні, а собачка сама, сучка, вона такого розміру, ну, середнього, така вона гладкошерстна, така, знаєте, звичайно. І тут останній з будки вилазить оцей медведик. Я в шоці, я його як побачила, я просто закохалася. Дивіться, там ідуть зараз попереду наші. Не хочу знімати їх, зараз поставлю поки на паузу і продовжимо. Вони там ззаду ще наші, вони йдуть. Коротше, три пари людей. Батько з дитиною, дві жіночки, і он ще пара із дитям, з двома дітьми. Вірніше, один маленький, в них трохи старший другий. Ось. Коротше, і він біжить такий балабух, він за рахунок того, що він якась інша суміш вийшла <clears throat> при схрещуванні різних, вона ж, напевно, не з одним кабельком гуляла, та собачка. І <laughs> він так візуально здавалося, що він раз в п'ять, може, більший, ніж його братики і сестрички. Просто він такий балабух був великий. І прям такий побіг прямо в руки, і ми його забрали. Стільки тішилися ним. Ну, зразу ж ми його там проглистогонили, завезли в ветеринарку, зробили йому після того всього, ну, після цих всіх процедур зробили йому укол від, як воно називається? Чумка в нас називається чумка, там на Київщині. Я не знаю, як ця хвороба називається правильно по медичному. Не знаю, якщо хтось знає, напишіть. У нас колись, коли ще мала була, то дуже багато песиків загинуло. Якось ми не знали, що, ну, від чого вони гинуть. І тоді ветеринара в нас не було там в нашому селищі, була тільки в районі, і до нього дуже велика черга була, і ми не встигали. Ну, не знаю, пару собачок точно померло. В нас колись ще була <clears throat> давно вже така собачка, дівчинка, вона також ощенялася. Ну і коли наводила щеняток, то один раз один залишився, і він захворів і помер. І це такий стрес був для нас, що ми, ну, зрозуміли, що більше, ну, ми ж не знали, що то за хвороба і що з нею можна якось боротися. Ось, здрасте. І потім після того, ще коли вже цієї сучки не стало, вона довго, до речі, також жила. Ну, вона якась своя була така імунна система, що вона боролася із... Може, це просто, що вона дворняжка, там до неї так не причіплялася. Хоча в нас всі безпородні собаки були в нашому дворі. Ну, я не знаю, якось одні виживали, інші ні. Ота собачка жила довго і навіть щенилася. Ось, а деякі, я ж кажу, що брали після того і вони помирали.
Ось, то ми вже коли зрозуміли, що ну, беремо маленьке щенятко, таку недорослу собачку, то треба зразу їй зробити ці всі профілактичні. То, значить, дії. І оце ж лікар все там вколов, ці вірні якісь там препарати. І цей собачка в нас довго жив. Назвали ми його Кузя. Такий він великий вимахав, дуже великий. Він, я не знаю, що то за кров така вийшла в нього. Він дуже схожий був на вівчарку. Я, напевно, якщо знайду фото, я вставлю вам фотографію його сюди в відео. Ось на цьому моменті. Ось, і він мав іще довге, довге хутро таке, ну, тобто шерсть. Вона така була не як вовчарки, тобто окрас у нього був такий, як у класичної німецької вівчарки, а от хутро довше було. Ось. А я ж кажу, а мамашка в нього була зовсім мілка. Ну, коротше, якийсь вийшов такий гібрид цікавий. І він вимахав, він був, я не знаю, кілограмів 40, може. Ну, такий, дуже важкий. Коли ми його лікували, коли вже дізналися десь років зо 5 тому, може, це вже війні 3 роки, на ковіді, чи це було, чи перед ковідом. Ми ж його лікували, ми ж дізналися, що в нього щось не то. Ми його лікували, возили його до ветеринара. Це ще, ой, це ще те було заняття жорстке таке, що довелося його тримати, вести у легковому автомобілі, уговорювати, щоб його, ну, щоб він не царапався. Ну, це ж така собака велика. І вона в нас не тренована, не дресирована була. Він просто жив у нас не на цепку, а жив у вольєрі. Для нього тато збудував гарний вольєр, сітку таку. І він там собі жив, а потім ми почали помічати, що він там трохи за хвостом своїм бігає, кусає свій хвіст. Довелося вести до ветеринара. Ветеринар, у нього там грижа була, вирізав ту грижу. І ми його ледь підняли, тобто така велика собака була. Ось. Ну, а потім від тої грижі пішли вже проблеми, і вже, це ж я кажу, він прожив іще 4 чи там, ну, десь так, роки. І оце позаминулого літа його вже не стало. Він уже, ну, він ще б, може, трішки пожив. Ми запитали лікаря, ми визвали вже додому лікаря, коли вже йому стало геть погано, якраз це було літо, і дуже спекотно було, він почав задихатися.
Ми визвали лікаря, і лікар приїхав. Ми його спитали, що робити, чи будемо лікувати, чи треба його усипляти. А він каже, зазвичай, якщо є якась надія, хоч і маленька, на виздоровлення, каже, я ніколи не присиплю. Ну, тобто, по бажанню господаря, каже, я ніколи не присипляю тварин. Ну, лікар сам, ветеринар каже. Але коли я бачу, що немає надії, я то можу, каже, йому продлити життя там на місяць, на два. Але, каже, він буде мучитись, ви будете біля нього мучитися. Тому, напевне, ми будемо присипати. І оце перше моє оце таке пережите дійство, коли ти цього песика любиш, це твій, можна сказати, член сім'ї. Ну, він не був такий прям дуже близький нам, цей собака. Він не жив з нами в одному ліжку. Ну, тобто, знаєте, як є оце в людей домашні тварини, яких вони прямо не відпускають 24 на 7. Вони прям дуже сильно прив'язуються до цих тварин. І для них це просто як трагедія. А ми просто його любили, це був сторож, він якби наш будинок охороняв, гавкав, жив в вольєрі. Ну, я ж кажу, ми його не тренували, ми його не вигулювали. Ось, ну, в плані на цепку ми його випускали просто по садку побігати, щоб він розімнявся, звичайно. Але так, знаєте, ну, не проводили з ним прям дуже-дуже багато часу. Але, знаєте, все одно дуже плакали. Ну, тобто, все одно ти ж звикаєш до тварини і, ну, дуже важко було, якщо чесно, мені це все усвідомити, пережити і, ну, важко це. Я не знаю, на що я вам оце розповіла, якщо чесно. Щось зачепилося за тварин і дійшла вже ось до заправки. Так що така у нас сьогодні історія про, ой, божечко, собачку мого, якого вже нема. Ой, все так змінилося за весь за цей час, що я тут. Капець просто. Тата нема. Якось треба це все пережити, усвідомити і рухатись, рухатись. Дякую вам, до речі, що ви пишете коментарі такі дуже приємні. І словами підтримки, і з таким, знаєте, щоб ободрити трохи. Трішки навіть є рекомендації від людей. Ну, звичайно, що люди це переживають. Це ж, як казав мій тато, цикл життя. Ось яка техніка цікава поїхала, якісь бочки. Що ми народжуємось, ми живемо, скільки кому Бог дав, і нас не стає. Тому до цього треба якось більш спокійно ставитися, але Ти не можеш, тому що це близька тобі людина. Ну, намагаюся. Я знаю, що ці люди, які мені про це писали, то вони знають, що я їм вдячна і дивляться мої відео. І я вам кажу, що я намагаюсь, стараюся перемкнути просто свої думки, стараюся шукати щось позитивне. Дякую кожному ранку, який у мене є, коли я прокидаюся. Так що я це все прислуховуюсь. Просто воно не так швидко, як... Ну, це нормально. Це нормально. Ну і тому, що я ж не була, якраз коли був оцей кінець його, то я цього й не усвідомила, тому що не бачила. Ну як, я бачила по відеозв'язку, але ж все одно це ж не тоді, коли ти присутній. Уберіг він мене від цього. Так що такі справи, друзі. Таке в мене сьогодні відео. Ну, воно не негативне, воно не депресивне, воно просто таке, яке я зараз відчуваю життя і таке відео. Ось. Он за кермом поїхав мужчина приблизно такого віку, як мій тато, і такий самий сивенький, і на обличчі трохи так, наче він опустив голову. І так здаля, <laughs> знаєте, дуже схоже було. Я зараз дивлюся так в людях, шукаю його, наче постать, знаєте, як <laughs> так, ну якось. Ой, що вам сказати? Згадую, що він автівку водив і постійно каталися разом, якісь справи вирішували. За кермом, коли бачив, так когось зразу так на душі, наче, знаєте, ножиком так чик, хтось різнув, різнув, різнув. Або по вулиці, якщо хтось іде такого приблизно віку, як він, уже так якось. Оп, потім згадую, що так, стоп, все, нема, все, заспокойся. Ну і якось так, друзі. Що я буду розказувати? Люди, які подібне пережили, то все прекрасно розуміють. А люди, які не пережили, я вам і ні в якому жахливому сні не раджу це бачити, чути, відчувати і переживати. Так ось якось так. Так що живемо далі, скільки кому доля дасть, стільки й буде. Все, я пішла до себе в готель вже.